Ну, щоб не... Ой. Поки було все рано, в той час ішов на роботу, то то, то було. А не у, у, у бесідку.
Значить, ці збитки, звісно, дуже... Ми зараз, комісія працює, тому що о п'ятій годині от було от таке стихійне лихо, воно длилося небагато, хвилин п'ятнадцять-двадцять, але збитків нанесено дуже багато. Із чотириста двадцяти господарств постраждали практично всі. От е, двісті двадцять два господарства це постраждали значно, от на яких от будівлі пошкоджені, криші пошкоджені, господарські будівлі пошкоджені. Я вже не говорю про, про урожай. Урожай практично весь знищено, тому що градобой настільки був сильним, що навіть шифер, шифер побило, як з руз-, як з рушниці. От, якщо не познімало, то його потрепало. От. І зараз, звісно, ми зібрали зразу вже у восьмій годині, вже було, е, зібрана комісія з надзвичайних ситуацій, засідали ми безпосередньо тут, на місці, не в Перечині, не в районній адміністрації, а на місці пригоди, от Тур'я Бистрій. От, і зараз виконком сільської ради от зробили все можливе для того, щоб зібрати членів виконкому, зібрати актив села, от, щоб піти по селу і е, Визначити збитки. Складаються акти, от всі двісті двадцять вісім господарств, от, але саме більше постраждало оце наша церква, на якої практично зруйновано кришу, пострадала частково школа, дитячий садок, товариство сільськогосподарське Бистрий, от на якому завалило повністю кришу ферми, от, чотирьохрядного корівника, от, завалило. Ну, але зараз, звісно, ми організували все можливе. От всі магазини будівельних матеріалів, які є у нас в районі, наші вони завозять сюди матеріал, тому що передають штормове попередження на дощі, і нам треба до вечора ліквідувати, от, щоб закрити криші. І люди одні одним допомагають, от люди не розтірялися, допомагають одні одним, от дають займи шифер, дають займи кровельний матеріал, щоб оце діло. І зараз чекаємо ще декілька машин от із шифером для того, щоб роздати людям, щоб закрити оці питання. Звісно, збитки, збитки попередньо, оце буде враховуватися у декілька мільйонів. Тому що візуально, коли пройшлися, ото вроді так, але коли підрахували, вже скільки дворогосподарств і наскільки одне на одне господарство, це колосальна сума. Район із цією незгодою, звісно, фінансово не справиться ніяк. Будемо просити допомоги, тим більше я вже Олександра Олександровича з самого ранку інформував, Олександр Олександрович у курсі справи, він дав команду от, безпосередньо всім структурним підрозділам, службам. Служби прибули вчасно, ем ен ес, от, енергетики прибули, ліквідуються от ці пориви от, електропередач. Я думаю, що світло буде відновлено до вечора, от, а всі остальні будемо стихійні лиха, от, будемо ліквідовувати. Думаю, що от ці покрівлі і все остальне постараємося хоч до ночі, хоч до рана, але максимально надати допомогу людям, щоб закрити криші, щоб не затопило внутрі хати. Тому що якщо піде дощ, то це буде катастрофа. Ну і думаю, що все-таки от влада працює, і спрацювали всі служби, спрацювали. От я задоволений за те, що все-таки є розуміння людей, що люди не панікують, люди працюють, допомагають одні одним, от і роблять все от злагоджено і так, коротше говоря, для того, щоб максимально ліквідувати ці наслідки.